Всім привіт! Сьогодні в рубриці 5 хвилин для себе ми з вами традиційно зробимо розминку. Але допомагати мені буде сьогодні ось цей хлопець. Ти згоден? Бачите, він згоден. Тож спочатку можна робити стоячи, можна робити сидячи. Головне робити це все з задоволенням на вдих та видих. Тож починаємо з розминки для рук. Руки перед собою, в намасте. І потім розводимо на видисі так широко, як у вас виходить. Заводимо їх подалі назад, розтягуються наші м'язи. Бачите, який гнучкий хлопець? Розтягуються наші м'язи грудного відділу. Це дуже-дуже корисно. І знов робимо вдих. Повторюємо разом. Видих. Давайте ще 3 рази робимо вдих. Не лінуємось, робимо видих, подалі заводимо руки. Давайте останній раз. Вдих. Видих. Опустили ручки, поспостерігали за відчуттями і продовжуємо. Тепер заводимо руки над головою в намасте і робимо невеличкий прогин назад. Дивіться. Вдих. Опс. Він досить гнучкий хлопець. Робимо видих, опустили руки. Але якщо ви людина гнучка та тренована, можна додати ще, наклонитися назад, прогин назад, вдих. Робимо разом. І тепер нахиляємось донизу настільки, тут він не гнучкий, настільки, наскільки у вас виходить. Видих. Руки знов над головою, в намасте, потягнули, зробили вдих. Давай, давай, давай ще трішечки. Ой, як він хрумкотить, я вам скажу. І зробили знов видих. Всього 5 хвилин, тіло буде почувати себе геть по-іншому. Ще раз вдих. І останній раз видих. І грудний відділ відкривається, і поперек пропрацьований. Так? Тепер розводимо ніжки на ширину плечей. Угу. І продовжуємо. Підіймаємось догори, знов зробили вдих. І тепер нахиляємось, одну руку тягнемо до протилежної ноги. Право до лівої, бачите? Видих. Ні, йому треба працювати точно з поперековим відділом. І ще раз поїхали вдих. І тепер змінюємо напрямок. Ліва рука до правої ноги, робимо видих. І спостерігаємо за тілом, щоб воно розтягувалось. І ще раз вдих. І знов скрутилися в протилежну сторону. Видих. Молодець. До речі, як ти звуть, хлопець, не скажеш? Вдих. О, мовчи. Видих.
Угу. І знов підіймаємось. І тепер для того, щоб наше тіло прокинулося остаточно, пропрацюємо нижню частину корпусу. Що ми для цього робимо? Ми для цього стаємо на носочки і потім стукаємо ногами в підлогу. Бачите? Якщо тіло отак от буде себе вести, відпускайте його. Можна підіймати руки також. Підіймаємо на носочки і потім хлопаємо об підлогу і опускаємо руки донизу на видосі. Давайте ще три рази. Поїхали. Вдих. І ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Дуже добре. А тепер, як і цей хлопець, розслабили повністю тіло, відпускаємо тіло, і нехай воно робить такі рухи, як йому хочеться. Поворушіть тілом, покрутіть руками, бо всі-всі сторони відпускаємо руки, відпускаємо, ворушимось. Позмачували всі суглобчики, посміхнулися і пішли зустрічати новий день. Сподіваюся, вам сподобалось. А тобі дякую, ти кльовий.